Добрий день! З вами знову я, Наталка. А про що ми сьогодні поговоримо? А поговоримо про тих, кого ми найбільше любимо, про наших чоловіків. І поговоримо про те, як ми до них звертаємося і як ми їх називаємо. До речі, колись дуже-дуже давно ми говорили хлопчик, парубок, парубчак, парубійко, козак, чоловік. А от зараз в різних куточках України ми додаємо інші назви. Вони є колоритними і називаються вони діалектними. От, наприклад, в Одесі ми звертаємося до чоловіка, який може бути і молодим, і похилого віку, а говоримо все одно «молодой чоловік». А ще ми можемо сказати «наш чоловік» і маємо на увазі особу єврейської національності. Ось так. А ще ми можемо сказати «ти диви, ігроцало йде». Хто такий ігроцало? Це теж чоловік, але він грає в різні азартні ігри. І, до речі, дуже часто програє. А ще ми можемо сказати «О, ти диви, який жлоб». А хто це? Це теж чоловік, такої, знаєте, міцної тілобудови, але грубий, некультурний, неосвічений і, до речі, ще й скупий. А ще ми можемо сказати «кент». Подиви, який кент. Ось так ми говоримо про чоловіка, який у повному розквіті сил. До речі, слово «кент» прийшло в одеську мову з ідиш, і там воно означає багато знати, бути знайомим. А от ще це слово дуже часто вживають злочинці, називаючи саме своїх близьких їм по духу. А ще є ось таке слово – кадр. Ти диви, який кадр іде. Хто такий кадр? Теж чоловік, але він індивідум. Він має щось таке дуже-дуже особливе. Ось так. А ще ми можемо почути і таке слово – фармазон. Ну який же ви, Яша, фармазон? Ха, брешете і брешете. Слово фармазон прийшло в одеську мову із французької мови від двох слів франк-масон. І там воно, до речі, означало будівельника, людину, яка може класти цеглу, каміння. А потім значення слова трішечки помінялося. І фармазон – це аферист, це злочинець, це може бути людина, яка перепродує крадене.
Ось так. Вивчаємо мову, вивчаємо культуру і вивчаємо різні-різні назви в різних куточках і містечках і містах нашої України. До побачення! З вами була я, Наталка.